Свекровь мне говорила, что вот ради детей терпи. Хотелось бы сохранить семью.
тридцятирічна дніпрянка шість років потерпала від домашнього насильства з боку свого чоловіка. Задля безпеки жінки та її дітей Суспільне не показує їхні обличчя та змінює імена. Разом з чоловіком, розповідає Юлія, вони жили тринадцять років. Каже, спочатку все було добре, а за чотири роки він почав вживати алкоголь. У стані сп'яніння бив її та двох донечок.
Вот с шестнадцатого года он начал и пить, и, и детей обижал, и <laughs> много плохого было. Ну, терпела. Его уже четыре раза уже судили как абьюзера, то есть он вот четвертый раз оплатил штраф, и, и все, безнаказанно.
Юлія розповідає, перша спроба втекти від чоловіка була у двадцять третьому році, коли після чергової сварки він вигнав її вагітну разом з донечкою на вулицю.
Мы повери-, ну, помирились, я вернулась. Прошло время, и опять. То есть обижал меня, детей, и <laughs> как бы приехала уже со сломанными ребрами, уже месяц в больнице, дети были у моей мамы.
Після лікарні Юлія вирішила вдруге звернутися по допомогу до Центру соцпідтримки дітей та сімей. Згадує, з медзакладу до прихистку родину привезла мобільна бригада. У шелтері вони вже два місяці.
Ну, тут спокойнее, дети хоть начали... Мы приехали, ребенок вообще не кушать не хотел, ну, то есть не общаться. А сейчас она уже хоть чуть-чуть с детками там. Ну, это маленькая, она еще не сильно понимает, а это уже видит, сторонится, уши закрывает, ну, то есть там какой-то крик, это она уже все, уже.
У центрі родині надали кімнату, допомагають з продуктами та всім необхідним. З Юлією та дітьми займаються психологи. Центр соціальної підтримки працює шість років. За цей час тут допомогли більше семистам жінкам з дітьми, розповіла його директорка Марина Зименкова.
Заклад надає юридичні послуги, послуги консультування, інформування, тобто і що дуже важливо, це психологічні послуги, тобто ми стабілізуємо жінку емоційно, стабілізуємо дитину. Дівчата ніколи не бувають самі.
Жінки можуть тут перебувати до дев'яти місяців. Центр цілодобово під охороною. Його адреса не розголошується заради безпеки мам та дітей. Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Суспільне новини Дніпро.